Коли ми говоримо про деколонізаційні процеси, які пов'язані з системою освіти, ми мусимо розуміти, що наше завдання тепер це відповідати на нагальні питання, які виникають саме у молодшого покоління, та, яке от щойно закінчує школу, яке приходить у вищу школу, та, і, вочевидь, мусить надалі формувати свою ідентичність, і ця ідентичність має формуватися на якихось спільних принципах. Свого часу Бенедикт Андерсон в своїй книжці про уявлені спільноти говорив про те, що нації – це щось таке, як ми всі гуртом, тобто люди, які сформувалися на певній території, та як ми уявляємо самі себе, як ми, власне кажучи, транслюємо ці ідеї, ці спільні уявлення. І я думаю, що от наше, наше завдання – це якраз і створювати велику кількість, будемо говорити, медійного продукту, який стане підставою не просто такою, такого інформаційного базису для того, щоб засвоювати певні основні ідеї, уявлення, моделі про те, чим є українська культура, як формується українська ідентичність, а здебільшого для того, щоб збурювати різноманітні дискусії, різноманітні обговорення, для того, щоб ось оце нове покоління, яке приходить, яке зараз формується в процесі війни, щоб воно вчилося і набувало навичок самостійного аналізу, самостійного мислення. Для цього важливо також не тільки розуміти засади своєї власної культури. Для цього надзвичайно важливо бути включеним в ті процеси, які відбуваються в світі, для того, щоб комунікувати, по-перше, з нашими союзниками, дружніми країнами. Для цього потрібно знати їхню культуру, для цього необхідно знати культуру, умовно кажучи, всього світу, щоб комунікувати з представниками так званого глобального півдня, для того, щоб пояснювати, чому імперські процеси, деколонізаційні процеси – це не винятково явище, яке стосується їхньої історії, яке стосується їхньої традиції. Тому що з чимось подібним стикаємося, вочевидь, і ми. Треба формувати уявлення про те, в чому своєрідність нашої традиції, в чому специфіка нашої деколонізації, чому Російська імперія відрізняється від західних імперій, чому деколонізаційні процеси і процеси усвідомлення владного домагання в західному світі знаходять важливі точки, моменти, наслідки та, з переосмислення цих процесів, та, і чому це не відбувається з Росією, чому Росія і надалі залишається країною, країною-агресором, чому вона не може облишити ем, свої е, імперські домагання. Тому, крім того, щоб знати традицію власну, що, крім того, що треба знати традицію ем, країн, які чи то пасивно спостерігають, чи то активно нам допомагають, треба знати також і традицію, культурну традицію нашого ворога. Чуда не станеться, і ми і надалі змушені будемо жити з цим сусідом. Для того, щоб адекватно передбачати його наступні кроки, потрібно його знати.